Я е, з маленького містечка на Львівщині, яке називається Новояворівськ. Цей Новояворівськ знаходиться між Львовом і Яворовом. Тому традиційно я обрала яворівський розпис, тому що я народилася на Яворівщині, хоча мої батьки, ні мама, ні тато, вони не з Яворівщини. Мама, вона з Дніпропетровщини, і я вагалася, обрати мені Петриківку чи, можливо, обрати яворівський розпис. Але так як я живу на Львівщині, в Яворівському мальовничому краї, то я обрала яворівський розпис, і сьогодні я хочу вас з ним познайомити. Познайомити з таким традиційним яворівським розписом, яким ми зараз з вами будемо займатися. В нас на Яворівщині цей розпис виник дуже давно, десь років п'ятсот тому. І традиційні кольори це були жовті, як ми бачимо, зелений і червоний. Їх, їх брали із різноманітних рослин. Ну і вони, відповідно, були символічні. Кожен колір, він відповідає за певний, тобто він є символічний. Червоний колір – це ягоди і квіти, жовтий – це сонце, зелений – це все довкола, і блакитний – це небо. Все довкола – це я мала на увазі дерева, траву, всю зелень, яка зараз гарно буяє. Взагалі, яворівський розпис, він був започаткований на скрині. Його, ним розписували скрині. Ним не розписували стіни, а розписували меблі. А потім він плавно перейшов на забавки. Ми на Яворівщині так і називаємо не іграшки, а забавки. Від слова забавляти, забавляти дітей. І е, на Яворівщині ці забавки робили з м'яких порід дерева, з липи. І ці липові забавки слугували такою забавкою тим дітям, які ними бавилися. Ними забавляли дітей, і вони були найрізноманітніші. Це не тільки коники і пташки, це були і карусельки. І якби я знала, що у нас буде тема майстерки, я б привезла вам таку забавку, маю вдома таку пташку, яка їздить по підлозі і тріпоче крильцями. Всі ці забавки, вони були такими простими і механічними. Вони могли тріпотіти крильцями, коник міг піднімати голову і опускати. І всі ці забавки Були дуже цікавими дітям, особливо деркачі, якими на Великдень розганяли хмари. І ці деркачі, вони дуже гарно, дуже цікаво звучать, а є ще лелеки. Це такий молоточок, який стукає з одного боку об дощечку. І про яворівську забавку я можу розповідати дуже багато. Але я прийшла, щоб вас навчити малювати, розмальовувати ці забавки яворівським традиційним розписом. Якщо говорити про традиційні кольори, то це червоний і зелений. Їх використовували для того, аби малювати певні мотиви. Всі ті мотиви, вони складаються із дуже маленької кількості елементів. Якщо говорити про елементи, то це вербівка, також це є голка, ружі, зараз покажу вам. І з них можна скласти будь-який мотив. І найважливіше в яворівському розписі навчитися малювати вербівку. Її малюють одним мазком. Її не малюють як крапельку, а потім замальовують, а малюють одним мазком. Колись, вивчаючи з дітьми е, історію мистецтва, я знайомилася з мистецтвом Китаю. І мені здається, що навіть якась така техніка китайського живопису, вона є присутня і в яворівській іграшці. Дивіться, у нас є е, акрилові фарби. Ці акрилові фарби, вони є досить густі, щоб малювати е, ту е, вербівку. Нам треба буде цю фарбу гарно розвести. Ну, не так, щоб вона була дуже рідка. Далі ми можемо малювати цю вербівку двома способами. Ми беремо пензлик, притискаємо його до поверхні аркуша. І потім починаємо поступово його піднімати і їхати вниз. Піднімаємо і їдемо вниз, так ніби як півмісяць робимо. І в нас виходить така вербівка. Зверху вона округла, а знизу вона має гострий хвост. Такий елемент, він зустрічається не тільки в яворівському розписі. І зараз ваше завдання попробувати помалювати ось таку вербівку.
Окрім вербівки є колко. І ви, напевно, вже побачили, що у вас на столах є ось такий прилад. Циркуль і пензлик в нього запханий. Таким е, приладом дуже легко намалювати колко, бо інколи від руки не завжди виходить, особливо якщо ви працюєте з дітьми, то дітям це надзвичайно складно намалювати те колко. Тому ми беремо пензлик, мочимо його у фарбу. До речі, інколи замість зеленої використовували ще й синю. І дивіться, ми ставимо циркуль і, не сильно натискаючи на пензлик, починаємо його водити туди-сюди. І в нас виходить колко. Ми можемо зробити не одне, а два колка. Для чого нам таке колко? З цього колка ми можемо зробити зірку. Якщо ми використовуємо вербівку, то і колко, то ми можемо утворити зірку. З вербівки можна утворити і квіти, і зірки, і кущики, і, е, і пагінці. І навіть можна утворити такий символ, який зустрічається у більшості народних розписів, називається він качечка. Дивіться, ми, щоб зробити зірку, ми будемо малювати вербівку від центру. Ставимо крапку і малюємо від центру вербівку. Вниз, вгору, вбік, вбік. І між ними. Таким чином у нас виходить ідеальна зірка. Також можна поєднувати зелений і червоний колір. Можна чергувати, там, наприклад, червоний і зелений, якщо ви просто малюєте зірку без кола. Ще можна зробити квітку. Тобто елементів дуже мало. Лінія, колко, качечка і вербівка. Зараз ще покажу, як зробити кущик, пагінець, і тоді ми почнемо вже розмальовувати. Я зробила ось таких ангеликів.
Які, можливо, будуть нам ангелами-хоронителями, будуть оберігати нас від всього злого, і ми зможемо їх сьогодні розмалювати. Колись е, самі забавки не розмальовували, і деревина була основою, основним кольором. А потім, щоб червоний і зелений колір ставали виразнішими, бо вони на світлому кольорі деревини не були дуже виразними, то почали зафарбовувати у жовтий колір. І колись у місті Яворів були такі, було навіть таке училище, там, де навчали, і був завод з виготовлення таких забавок, була майстерня з виготовлення таких забавок. Цього ангелика можна буде розписати з двох боків, якщо ви встигнете. Так, тоді я покажу ще кілька мотивів, які можна створити за допомогою ось цих двох елементів. Ми також ще використовуємо лінії. Окрім прямої вербівки, ми її вигинаємо. Тобто ставимо на бік пензлик і закручуємо таким півмісяцем. І можемо утворити такий цілий ряд таких вербівок. Вони можуть чергуватись теж. Інколи вони накладались одна на одну. І в нас на Яворівщині є люди, які до сих пір займаються цим видом мистецтва, створюють такі забавки. Це Оксана Когут і Андрій Сойка. Вони прикрашали ватиканську ялинку. Ними, цими іграшками, цими забавками була прикрашена ватиканська ялинка. Також е, е, трошки пізніше ми прикрашали навіть свою ялинку в Новояворівську такими забавками і розписували ці забавки. І ще, ми, і ще була прикрашена така ялинка такими забавками у Львові. Ось, наприклад, ми робимо такий трохи напівпрозорий колір, і воно проглядає. Далі, використовуючи оці мотиви, ви можете оздобити свого ангела. Окрім червоного, зеленого і синього кольорів, ще був білий колір. Він надає такої об'ємності тим візерункам. Єдине, що ним не малювали ні вербівку, ні лінії, ним малювали крапочки. І ці крапки, вони додають такої об'ємності, масивності тому і завершеності тому виробу. Ми малюємо крапочки за допомогою того древка пензля. Мочимо древко у фарбу.
І, наприклад, можна поставити і на вербівці, можна поставити і довкола зірки. А ще е, біля нас недалеко є таке селище Івано-Франкове, і там у нас є е, училище, в якому теж вивчають не тільки яворівську, яворівський розпис, а також навчають яворівської різьби. Вони між собою перегукуються, бо елементи схожі, там ще є підковка. І також там, в місті Івано-Франкове, ми його називаємо Янів, В Янові живе така художниця, вона відома, мені здається, своїми роботами на весь світ, називається вона Наталія Дюх. І вона малює такі картини, де застосовує, де використовує от саме цей яворівський розпис. Вона вже його більш інтерпретувала, він вже більш такий сучасний цей розпис. І також цей розпис там виглядає зовсім вже по-іншому, але оці забавки, вони фігурують в тих її картинах. Окрім забавок, там є додані ще й інші кольори. Зазвичай вона використовує для основи зелений, і на ній може бути якась там забавка, можуть бути два. Це інколи асиметрична композиція, може бути картина, або симетрична. І досить цікаво виглядає. А ще в нас в Новояворівську є музей, який створили люди, які живуть в нашому містечку, і ми збираємо з Яворівщини різні приклади декоративного мистецтва, різні спогади навіть. Там є і костюми, і меблі, і багато забавок є. І там дуже часто проводяться такі майстер-класи. До, до речі, цей музей прикладного мистецтва, народної творчості, він є, в ньому ми якраз і малювали ті забавки на нашу ялинку. Ми там прикрашали, вони виділяли матеріали для оздоблення. Я можу показати, як виглядає Наталя Дюк. Дюк.
The Bluetooth device is ready to pair.
На жаль.
Music.
Отак приблизно виглядає качечка, ой, е, пташка. Зазвичай їй ось тут малюють качечку на голові і малюють, наприклад, там крапочку, в неї ще є крильця. І ті крильця, коли пташка їде, у неї є колеса внизу, і вони починають її їхати. Також є багато різних карусельок, навіть є такі м, збірка таких дитячих меблів. Це є колисочка, наприклад, е, е, бамбетель, така лава, яка теж розмальована тим традиційним розписом. І, і скрині теж, навіть музичні інструменти виготовляли для діток, і були такі дуже цікаві забавки. І коли ми в школі вивчаємо розписи, то завжди беремо яворівський насамперед, а вже на гуртку ми знайомимося з різними видами розписів. І, зокрема, з Петриківкою, яка дуже багата своїми барвами, на відміну від яворівської забавки. Але мені здається, інколи в тій простоті є закладена та сила того народу. Ем, нас, е, нас на Яворівщині випустили книгу з яворівської забавки саме, з яворівського розпису. І розглядаючи ту книгу, я дивилася, що під час Другої світової війни у Львові люди торгували все одно цими забавками, вони робили їх. Але потім це мистецтво почало занепадати, тому що забавки почали робити на промисловому рівні, їх в великих кількостях могли зробити. Тому люди вже їх перестали робити, але потім все мистецтво повернулося, відновилося.
Мгм.
Я сподіваюся, що вам було цікаво почути про мистецтво мого краю, моєї такої рідної землі, маленької такої батьківщини на моїй Україні.
До речі, коли ми малюємо з дітьми такі забавки, то вони стараються використати більше інших кольорів. Е, інколи я кажу, то не можна, то традиції. Але кажу, якщо вам це подобається, то будь ласка. То вони використовують і фіолетовий, і оранжевий колір, хоча оранжевий на жовтому не дуже, але використовують різні кольори. Інколи навіть створюють свої. Єдине, що їм найскладніше намалювати, це ту вербівку, ту те, та техніка.